Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про топ-новину вчорашнього вечора, а саме про виведення з ринку Сенс банку за участю держави. Ця новина із виведенням ринку за участю держави Сенс банку, у якого вже можна говорити були російські власники, була на слуху вже, мабуть, рік. Я очікував, що це станеться ще минулої п'ятниці, так як я писав у своєму телеграм-каналі, що Bloomberg із посиланням на різні джерела говорив, що це вже по факту done deal, і процес мав наче розпочати ще минулого тижня. Ну але по факту ми побачили похибку у тиждень, ну і нічого страшного. І так, по суті, учора у післяробочий час ен бе у ухвалив рішення вивести з ринку системно важливий банк Сенс банк та звернувся з пропозицією до Кабінету міністрів України щодо участі держави в цій процедурі. Ціла стаття на сайті ен бе у є щодо цього, і спішу вкладників та клієнтів банку Сенс заспокоїти і сказати, що виведення банку з ринку за участі держави – це ніщо інше, як націоналізація цього банку. Адже ен бе у слово «націоналізація» не використовував у своїй спільній заяві з фондом гарантування, і сама фраза «виведення з ринку» налякала клієнтів Сенсу, адже це і справді на перший погляд звучало, наче банк ліквідовують. Але ще вчора вечором на брифінгу голова ен бе у Андрій Пишний підтвердив, що власне цей закон, який розробляли, щоб забрати Сенс банк, містить таке формулювання – виведення з ринку системно важливого банку за участю держави. Але слід під цим розуміти, що це і є націоналізація банку. Що таке ця націоналізація? Це те саме, що відбулося із Приватбанком декілька років тому. Тобто ен бе у ввів тимчасову адміністрацію у Сенс банк, яка буде діяти там всього лічені дні. І протягом періоду з цієї п'ятниці по неділю Міністерство фінансів має викупити цей банк, швидше за все за одну гривню у фонду гарантування вкладів. Таким чином, власником Сенс банку стане держава. Що це означає для клієнтів Сенс банку? Враховуючи, що Сенс банк – це другий в історії банк, який проходить таку процедуру, то це, як це сказати, в ен бе у вже є досвід, і сам перехід до нового власника повинен відбутись максимально безшовно і невідчутно для клієнтів банку. ен бе у обіцяє, що усі процедури завершать до понеділка, двадцять четвертого липня, і вже у понеділок Сенс банк відкриється повноцінно робочим і з новим власником. Обмежень на зняття, операції переказу, тобто обмежень на кошти фізичних осіб не буде зовсім, в тому числі і на кредитні кошти. Тобто сьогодні у п'ятницю, коли відбуватимуться процедури по купівлі банку Мінфіном, усі фізособи матимуть доступ до мобільного додатку банку, зможуть знімати чи переказувати свої кошти без проблем, як це було і до цього часу.
Тобто фізичні особи не мали відчути, що щось трапилось. Хоча, підозрюю, якісь тимчасові технічні неполадки можуть все ж виникати. Ну, але перед нами увесь день попереду, тому побачимо. Тому тим клієнтам Сенс банку, хто має кошти на рахунках, хто купував О В Д П через Сенс банк, не слід переживати. Усі договори дійсні, реквізити не змінюються і все працюватиме, як і працювало. Трішки інша ситуація щодо клієнтів юридичних осіб. Сьогодні рахунки юросіб працюють лише на вхідні платежі, тобто на зарахування. А вихідні платежі в ен бе у обіцяють відновити в п'ятницю, тобто сьогодні, у другій половині дня. Кредитні договори по юридичних особах не діють на час введення тимчасової адміністрації. Тобто, якщо все пройде гладко, як і говорить ен бе у, то усі обмеження по юридичним особам також мають зникнути у понеділок, двадцять четвертого липня. Як це вплине на банк? Багато хто бідкався через націоналізацію Сенс банку, що після цього банк втратить свою привабливість. Тут відповісти насправді важко, адже невідомо, яка стратегія на майбутнє на цей банк у ен бе у. Але думаю, в короткій перспективі для клієнтів нічого не поміняється. Я маю на увазі, технічне та програмне забезпечення залишиться те саме. Тарифи, послуги, продукти банку в короткотерміновій перспективі також залишаться ті самі. Лише, можливо, за декілька місяців ен бе у і змінить якісь тарифи. Але й то, думаю, не суттєво, так як станом на зараз банк прибутковий і, в принципі, підвищувати тарифи як такого сенсу та й немає. Згадайте Приватбанк. Після його націоналізації я не пригадую, що були якісь суттєві зміни в тарифах у гіршу сторону. Чи від націоналізації постраждав програмно-технічний комплекс. Думаю, так само буде і Сенс банком. Також слід згадати, що після націоналізації Сенс банку доля держбанків на ринку зросте на три кома три відсотки до п'ятдесяти шести відсотків. І тут можна сказати, що вже недалеко до монополії держави на банківському ринку. І це трішки зле. Там, де багато рук регулятора, там ринок від цього страждає. Загалом у Sense були класні продукти, зручний додаток, і у мене часто була спокуса відкрити рахунок в цьому банку. Але російські власники – це була причина, чому до сьогодні у мене такого рахунку не було. Але підозрюю, вже наступного тижня і я тепер стану клієнтом вже державного Сенс банку. Тому як висновок, не панікуйте, все повинно пройти гладко, банк не ліквідовують, а націоналізовують. До кінця року навряд чи щось зміниться у продуктовій лінійці банку, у тарифах чи можливостях мобільного додатку. Тому клієнти можуть лише сьогодні відчути певні незручності, тому що, можливо, все ж якісь технічні нюанси виникатимуть у роботі банку. Але здебільшого більшість клієнтів, якщо б і не чула про цю новину, то напевно б і не знала, що відбувається. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!